Привіт, малята! Сьогодні проведемо спостереження за ластівками. У наших краях живуть ластівки. Вони люблять гніздитися в сільській місцевості під стрихами людських осель. Птахи вигодовують своїх малят комахами, яких ловлять на льоту.
Ластівки – перелітні птахи.
На зиму відлітають у вирій, навесні повертаються з теплих країв до своїх домівок. Ластівка є невеликого розміру. Перелітають до нас навесні, дуже дружні птахи. Прилітають купками та селяться парами під стріхами наших будинків. Мають білу грудку, крила довгі та тонкі. Хвіст теж довгий, з роздвоєним глибоким вирізом на кінці. Їх легко впізнати по яскравому та блискучому оперенню. Воно синьо-сталеве, переливається на сонці. В негоду вони літають дуже низько, поїдаючи комах. Ластівки гарно щебечуть. Навесні можна почути прекрасний спів цієї чудової пташки. Прилетіла ластівка до нас навесні, принесла сміх радості на своїм крилі. Засвітило сонечко і запахли квіти. Прилетіла ластівка, щоб весну зустріти.